Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Входа Господнього в Єрусалим. Велика радість, велике торжество люди відчули присутністю Божою. І сьогодні ми співаємо за богослужінням: «Днесь благодать Святого Духа зібрала нас». Не просто ми прийшли в храм. Ми мали, може, якісь інші суетні, непотрібні справи, але благодать Божа нас сьогодні зібрала. І ця благодать, браті і сестри, веде людину до Бога, до покаяння, до добрих справ, до молитви, до примирення. І хочеться, щоб ми не були в суперечці цій благодаті, а ми прислухалися і творили ті справи, якими би прославлявся Бог. Но сьогодні ми чуємо і бачимо звістки з різних куточків України, де люди зібрані не благодаттю Святого Духа. І де може бути благодать Святого Духа, якщо поліцейський б'є маму солдата Зе Се У, який на передовій кожний день дивиться смерті в очі? Скажіть, яка це благодать там? Вчора побили жінку, жінки-сестри солдата, сьогодні маму б'ють, яка стоїть на коліна, вимолює у Бога в храмі. Якщо люди захищають цей храм, це їхня святиня. А приїжджають люди, силові структури, які, ну, кажуть, не бояться ні Бога, ні людей. Але ми знаємо, що та переміна, яку Господь міняє людей, через великі скорботи печалі, і люди, дай Боже, щоб обдумалися не скорботами, не якоюсь бідою, а благодаті Святого Духа. І Господь сьогодні нам показує, що Він там, де молитва, де милосердя. І ті люди, які сьогодні лишаються Божої домівки, це означає, що у них хочуть забрати благодать. Але благодать там, де буде молитва, там, де двоє чи троє зібрано во ім'я Христа. І нам, браті, сьогодні, дай Боже, завжди зустрічати Господа, завжди прославляти Господа, але ніколи не бути переміненими і не міняти крик на Осанна, щоб розіпняти. І дай Боже, щоб ніякі політичні течії, люди не поміняли в нас цієї благодаті Святого Духа. Щоб Господь допоміг нам устояти, прославляти і наслідувати Царство Небесне. Зі святом вас! Храни Господь!